Привіт усім, друзі! Я знаходжуся у Яремчі, але їдемо на Яблунецький перевал і продовжуємо дорогу до Яблуниці. Що зможу, вам покажу. Чисте гірське повітря, бабуся тиск має, але надіюся, що живою, здоровою повернеться додому.
Права.
Дивіться, скільки, скільки машин, скільки туристів тут. Красота в горах. Та ні вже.
Ясно. Ясно.
Ну, ми вже приїхали. Сюди йдемо в ресторан обідати. Ей, красота тут. Міша! Міш, чао! Ой, треба лізти до гори. Там сваха вже пішла. Ой-ой-ой-ой. Як кажуть, що то не для пса ковбаса. <laughs> Тяжко бабусям. О. А, моя Мартуся, а це ресторан такий. Йдемо сюди. Дуже тут гарно. Там басейн. Ми взяли купальники. З свахою ми мали купатись в басейнах, але кажемо, що холодно, попростуджуємося. Перший раз пообідаємо, там будемо бачити. Як тут гарно все зроблено. Столики які. А який вуйко. Вуйко з полонини, це гриб. Ой-ой-ой, тут далі лізти. Тиск маю. Капот. Ой, тут ще не все. Даринка, ти що робиш? Ха, котика.
Оце Драгобрат.
Ой, покажу.
Е, там десь Піп Іван, там десь Говерла.
Це. Ні, це Драгоб... це Драгобрат.
Оце таке, що пряме, бачиш? Отак.
Це був Драгобрат.
Та.
А оце Піп Іван.
От там
Де
Піп Іван, а там десь далі Говерла.
Говерла. О, тут. Нуська, як? Підемо на Піп Іван, вийдемо?
Ти що, жартуєш?
Та чого?
Якби сорок років взад, ти...
А що як сорок років взад нас ніхто не кликав? Ага, моя Дарина коло котиків. Дариночка, йдемо. Ну, кошеня, <laughs> ну то що?
А чого не тікає?
Баня мангал. Ой. Чекай, Даринко, бо я не знаю, куди тут йти. Бабуся не знає, куди йти.
Шудички.
Що, що?
Хоч шудички.
Я все хочу. Хочу їсти перший раз. Цей салат називається як з телятини, та?
Теплий свят.
Теплий салат з телятини. То як теплий, то треба пробувати. Ну, а це бограч.
Тут нема типа.
<clears throat> Ні, свату, ти бограч. Ти бограч кращий був зварив. Це ще тут нема чепеток.
Ти пробував?
О, а це банош із бринзою і шкварками. Угу. А це стейк з лосося.
Ай-яй.
І я так ніби на Адріатиці. Ну що, Мартуся, йдеш купатися? Та я не знаю, я боюся. Аби не холодно було, <laughs> аби я не простудилась.
Купаються, ти боїшся?
Даринка, боже, вона котів шукає далі.
Та вона тамка, я погодувала.
Ти погодувала вже?
Ага. Присядь, покажи їм, друзям.
Показати друзям, що показати друзям? А його нема.
Є, дає.
Ай, руки.
Дивіться, бачите, друзі, оце чорне кошеня. Дивіться.
Видно його?
Угу. Та-дам! Це чорне кошеня таке. Правда воно миле? Подивіться. Кс-кс-кс-кс-кс. Дивись. А я годувала його.
Та я знаю, ти вже винесла всі пельмені <laughs> і
Для мене я не носила. Як лосось.
лосось лише носила, то добре? Ну добре, кошеня лосось любить. То я попробую, чи вода холодна. Якщо вода тепла, бо кажуть, що з підогрівом, то піду купатися. Я ж на Дністрі виросла.
І я.
Ти що, не вмієш пливати?
Я забула.
О, я тебе зараз навчу.
Я перепливала два рази Дністера. Я боюся тут от на метрові.
Чекай, бо я чужих дітей не маю права знімати. Я лише моє лише в кадрі, так? Ну все, йде і бабуся вже.
Ну, я стою на пальці.
Та я на...
Ну, то добре, що ти велика. А я тако на цю Надя, води, бо ти сплинеш.
Бабуся Надя.
Бабуся.
Ой, Боже, як я як у Дубаї. Дубаї. А тут тепло, а на горі холодно. Але вода тепленька.
Куди відпльовувати? Помахай, помахай нашим друзям. Ой, Боже, останніми часами лише гори і гори і гори.
Що ми сюди їхали чи було?
Це якийсь іде абориген, певне. Так.
Люди завталилися додому.
Ще тут направо?
Так, так, до гори була.
Ні, то не тут.
Не тут, а далі.
Ну, я питаю, чи тут до речі.
Але ж теж, напевно.
Галя, тобі треба напереді сидіти.
Угу.
Чого?
Та казати, куди їхати.
Що Владик казав, я тут
Ага, яка файна хатина. А таке. Певне, тут теж якісь відпочивають.
Оце ще жде такого. А де такі ці?
Ой, як файно. Ой, як тут файно.
А, коник є.
Тут кого балуй.
Угу. Хіба? Ось це ще нормально.
То що буде гірше?
Буде стрімкіше.
Але треба брати трошки воду.
І то ще стрімкіше.
Чого?
А тут коробка чи ні?
Та я вже лежу. Я вже лежу, Владік. А я вже не хочу туди їхати.
Я вже кажу,
Та вже се, вже се не вернете.
Ні, ну, бо я не
я то є глупота.
Завтра буде маршрут велосипед.
А дитина з ким? Ви розуму не маєте, чого сюди їхати.
Люди, я вже...
По що?
Ай-яй-яй-яй.
Дивіться, там живуть люди.
А люди забираються сюди, ви скажіть.
Ну. Ей. Ей.
Боже, а це що так файно зацвіло?
Оце для пчіл. Трава спеціальна для пчіл.
Може бути.
Люди, ми де виїхали?
Може буде вже?
Отам.
Та Владику, та, мамо, та виїжджаємо на хребет?
То нема де роз... то нема де розвернутися навіть.
Я, я вперед аж на Буковеле вийдемо на вершину.
Там кого ті дерева? Дорога.
Ля-ля-ля-ля-ля. О, ма...
О, тут файно.
Ой-ой-ой-ой-ой. Люди.
Хом'як.
Отого лист.
Котрий хом'як? А той во... Це во чубок?
Так, лис.
Так.
А то дивіться, яка краса столу.
Я.
Ей, яка
Чудо.
Дивіться, яка красота. Як це красотище.
То так ніби однаково, що і голова.
Але й вітер тут. То це Чорногірський хребет, друзі. То це во Піп Іван, так?
А то далі поверху.
А там го, оце Говерла. А хом'як де? А от там.
Слава Богу.
А хом'як з того боку. Оце во Говерла, бачите? А це Піп Іван. Але красотище. Але красотище. Ай. Ну, там же є чоловік.
Вехти, завод.
Песики, песики якісь там. Люди, тут як жити? Владунику, де ти нас вивіз, синку? Ну, з цієї сторони не видно. Так, там було видно гарно. Ой, шкода, що ми там не зупинились. О, мій Міша, дослідник, о, натураліст. За діда.
Ага.
<laughs>
Добре.
Так не хотів їхати, не хотів, а де?
Ага. Він зараз став, знаєш, в моїй власті всі Карпати.
Так.
Дивиться, як там це процвітає, чи ні, чи роблять люди, чи ні.
Світе все.
То не там Буковель. Люди збирають.
То це во афини такі. Угу. Маленькі, маленькі. Це точно афини? Та би не якісь отруйні? І що тут тако ходити, збирати? Краще готових купити. Що, збираєш афини?
А тут уже всі дозрівають такі червоні ягоди бабусі.
Ти все, ти вже так ніби той? Все знаєш? Ну, але вони дрібонькі.
Та афини, а які мають бути?
Да, то вони тако у, у бурінах?
Ну а як то тако люди йдуть та й збирають?
Боже, то тут такий тяжкий труд, тяжка праця цього.
То того кажуть, дорогі і не торгуватися, бо люди це, ну, ті, що баби мають по пару, знаєте, в поліцію, що збирають і продають.
То вони дорогі.
До діда йдеш? Підтримати його?
А то ми їдемо туди в долину, Лесь?
З тої сторони якраз вийдемо. А можемо поїхати із, із коло Буковелю виїхати?
А у Буковелі так.
Та, то я вже боюсь, їдемо додому.
Бо бачите, у мене якраз між цими деревами хата відніється.
Так.
А о, а ось ви.
Ну, то Буковель там он.
То це, ага, то
Тако ніби на ладоні Буковель тобі.
ясно. Ну, та їдемо, глипнем.
А о, видиш таку.
А, як файно.
Віддали.
О,
Туди візьмемо лівіше. То правіше.
Там така гора.
то я зараз.
Ну, то наліво буде лівіше.
Буковель, так.
Там прямо Буковель.
Коли на саму путі.
А це що за, за, за... Це що яблуниця така?
Наліво. Нема того кайфу.
Ну, але дивись, як цікаво.
А подивись, які, ну, які копички.
У нас рівно острівки видно, а тут.
А, та, а тут інакше.
Ага, тут печки.
Так, наші Карпати чудові. І хоч я їхала туди на гору з високим тиском і з великим страхом, але я була вдячна дітям і Богу за те, що я подивилася цю велич свого рідного краю, своїх українських Карпат. І це якихось вісімдесят-сто кілометрів від мого дому. А за ціле життя не знайшлося ні можливості, ані часу поїхати відпочити і подивитися цю красу. Добре, що хоч на старості літ діти нам роблять деколи такі сюрпризи. Я була, як і всі інші, щаслива і дуже задоволена. Але ми мусили повертатися додому, бо ми не знали, де наші гуси, а свати не знали, де їхні кури.